Ще раз добренького дня. Ми приїхали в садовий центр із внучкою. А ну, нас підожди.
О, тут теж такі класні насіння.
Тоже такі великі. Але у мене дуже багато нарцисів.
Я хочу таку для моєї.
Отакі мені треба штучки. По чому воно?
Мені теж. Ці маленькі по 70, а ці.
Ні, ні, оці більші. Це ж для інжиру добре, видно, коріння буде.
Не пише, бо, але, мабуть, не крепко дорого, якщо ці 70 копійок.
Отакі мені треба, Настя.
Я теж хочу таку для моєї орхідейки.
То скільки це коштує?
Ну, наверное, євро з чимось. Не більше, не думаю.
Ну, ти попитаєш, і тоді я візьму.
А, он 80 копійок.
Ти що?
Да, 80 копійок. А, ні, це плята.
То я.
А ну-ка, подожди. Ні, це 60 копійки, це 80.
Глянь.
Не знаю. Бери, я угощаю ці.
То мені треба 10 штук, що ти будеш мене угощати?
Нічого. Тобі аж 10 треба?
Мені кришки не треба. Мені треба море їх набрати, але ж хоча б 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
А тобі одну?
Мені одненько.
Давай тележку візьмемо. <laughs> Бачите, зайшли, називається.
Да, так подожди минуточку, секунду. Секундочку, я
Ми з білі, анемона. Ідемо, зараз попитаємо, чи побачимо на лимончики. Глянь, така краса. Ідемо. Дивись, Настя, яка гарнота. Трошечки пройдеться з нами. Ми з внучкою гуляємо. От такої вам краси покажу трошки. Гляньте. Боже, які гарні. Як підростають молоденькі листочки. Настя, де то тут насіння було? А он воно. Хочемо глянути трошки, що тут насіннячка. А тут невеликий вибір, але більшість квіти. О, гляньте ну. Пасіфлора. Настя, почитай, чи їстівна.
Що?
Пасіфлору почитай.
Що мені треба читати?
Чи вона, їсти можна?
Ні.
Що вона декоративна?
Да.
А жаль.
Нема те, що ти шукаєш.
Ми потім підійдемо.
О, таке типу, а от таке ви. Он диви, це не воно?
Ні.
Отака, ні, ні, теж не така. Отака всяка. Але те, що треба, мені нема. Немає. Для розсади, гляньте, як добренько сіять. Я вже сказала, я в цьому році сіяти цього не буду. Помідор. В когось куплю чуть-чуть і все. Такі гарбузочки. Декоративні. Ідемо, Настя, туди, може, лимончики є. Це в другому відділенні там.
Я хочу спитати дівчат, якщо ви можете мені порекомендувати туди там, ну, якийсь рослин для тінька. Я тут.
Щоб у тіні було.
Да.
То давай раніше туди йдемо, а потім вернемося. Глянь, яка красота. Це що таке? Вау! Гляньте, ну. Настя, почитай, як називається, бо я не достаю.
Сенесіо.
Як?
Сенесіо.
Ага. Красиво. Взагалі все красиво. Гляньте, фікуси які. О, бач. Але такої, як я хочу, нема.
Hola.
Ола. О. Тут уже все. Навідати. Глянь, така краса. А я туди до лимонів. <laughs> Чи є вони? Ялинка називається Арболь де Навідат. Ой, Настя, я не бачу, а де воно? Що це таке красиве? Це папороть чи що? А ні, це іскусственне. Не цікавить. О, знайшла. Вони тут зробили перетрубацію. Все поміняли. Ні, не знайшла поки що. Гляньте. Тут цикламени красиві. А це що? А це ці птахи літають.
Так, як мене зараз знайде внучка? А он іде. Настя, ти бачиш, тут все помінялось?
Так гарно, правда?
Ну, он дивіться, які хризантеми.
Яке все гарно.
Скільки хризантем багато красивих. Але де ж лимони? А он. Чи он?
Ні, то не то. Мені кажется, лимони там. Вот том, вот том.
Дивіться, анютині глазки. Боже, яка краса. І це ще при тому такі вони, що звисають. Ампельні. Настя, не там.
Ні, там.
Ну, йдемо туди.
Ірічка, не пий.
Боже, яких хризантем. Он, яка манюня. Це мультифлора. Примулочки. О. Боже, як оці пахнуть. Чуєш, Настя, як пахнуть?
Да, дуже гарно.
Так, то все дивіться. Вони потім такі величезні, тут де в кого росте під хатами. Дуже здоровезні ростуть.
Он буде.
О, прийшли.
Лимони там. В кінці, бачиш?
Ну тут високі великі дерева. А он, Настя, он, кумквайти оці.
Але це не те, що ти маєш.
Але вони теж хороші.
Он буде лимончики.
Це вони великі ростуть, Настя, не хату.
Да.
Бачили? Бачили, які. А тих маленьких немає, ні пандероси нема, нічого нема. Тут уже вон цвітуть, бачите, тут пов'язалися. Це, мабуть, апельсини. Настя, я готова отаке взяти. А ну, підніми мені хоч одного такого, щоб вибери гарненького.
Яке це гарне.
А що це він? А, це знаєш що, це капельний полив, капля.
А, да.
Але гарний цей.
Да, такі пушистенькі. Ну, вони всі гарні, в принципі. Диви, той скільки фрукти має.
А ну, почитай ціну.
20.
Коротше, доставай. Беру.
Що?
Угу.
Ну, треба когось покликати, щоб він вимкнув.
Чого? Винять оце, воно тут просто тако застромлене.
Ти які береш? Оцей?
Ну, мені кажеться, що цей гарний, так показала мені його.
Оцей воно тут?
Да, оце винімаєш. І ще, мабуть, з другої сторони теж є, нема?
Чи воно важке?
Нема. О, дай ну глянем. Да, це кумквайт. І ще...
Треба поносити вічно.
А що це таке біле? Щоб якої кліща не привезти. Дуже оце солодке, Настя. Можеш відірвати, попробувати. Я думаю, мабуть, треба в руці.
Ти зараз перехилиш, і воно гарненьке, правда? Отаке я беру, бачите?
Обережно з мільчика, ось щоб він тобі больно не зробив. Але ось іде.
Ідем. За тим, що йшли, то нема. Слухай, доць, а це що? Оце що за лімончики? Що це таке? Оце не пойму, що це таке.
Це не олівки, случайно?
Ні. Це, о, бач, яке довгеньке висить.
А.
А що ж це таке?
Ой, бабуся.
Що?
Сто фрукт. Але що за фрукт? Це не відсюди.
Це не наше.
Ні-ні-ні, це яке взагалі яблуко.
<laughs> Ну. Білічка, йдем. От таке, бачите, з вами купили.
Так, ідемо це А ви щоб він написав?
Кумквайт. Ідем, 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 ідем. Ідем. Диви, Настя.
Білі, мамо.
Орхідеєчки. А де ти діла ці? А, воно. Так.
Подожди, я ще хочу вибрати собі одну штуку, то я хочу спитати, якщо можемо ставити ці секунд тут. І ми зараз прийдемо. Подожди.
Диви, збігай, він пісять хоче ще що.
Ні, я хочу вибрати собі рослину.
А, диви, Настя, то я заплачу за все.
Але ж подожди, це поки що став, йдемо виберемо.
Скажи, що ми оставимо.
Sí, no pasa nada. Gracias.
Валя, Настя, ти йди, а я зараз попитаю за оту, що фотографію тобі показувала. Добренько, на цьому все. Тут ще хочу дещо позапитувати. Трошки походили. Отака краса. Всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь. Я вам дуже вдячна за це. Коментуйте. Показую вам з Іспанії. Всього вам найкращого.